Новий рік та Різдво – традиційні родинні свята, проте не всі проведуть їх удома. Поранені, які лікуються у Вінницькому військово-медичному госпіталі, ці свята зустрічатимуть у своїх палатах. Аби підтримати моральний дух військових, із подарунками до них приїхав колектив фармацевтичної компанії «Конекс».
Ми з колективом нашої фармацевтичної компанії хотіли привітати всіх поранених, які залишаються святкувати, як так можна сказати, Новий рік і Різдво в палатах лікарняних. І хотіли б їм передати частинку тепла, якогось домашнього затишку. І вирішили, порадившись з колективом, все-таки їм щось до новорічного столу. Апельсини, мандарини, якісь частково м'ясні вироби.
Хоча їжі в госпіталі достатньо, проте гостинці тут приймають та запевняють, що новий рік для військових влаштують святковий.
На Новий рік залишається дуже багато. Практично всі хворі, які потребують лікування, вони залишаються тут. І ми сьогодні будемо старатися завтра зробити святковий вечір, перше число святковий день, в плані харчування всі три прийоми їжі, і сніданок, обід і вечеря. І так само на святий вечір і 7 числа в день Різдва Христова. Постараємося зробити так, щоб було як по-домашньому.
Працівники фармацевтичної компанії запевняють, це не остання допомога пораненим бійцям, адже переконані, внесок кожного пришвидшує перемогу.